Будинки застарілі, комунальні проблеми на кожному кроці, люди скаржаться, результатів нуль. У такому замкнутому колі опинилися мешканці Каруни та сусідніх вулиць.
ЖЕК на контакт не йде. У нерівній боротьбі люди втратили надію на перемогу. Та ситуацію взяв під контроль депутат Ігор Циркін.
Будинкам по 60 років, ремонтів не бачили зовсім. У під'їздах розруха, комунікації на ладан дихають. ЖЕК для мешканців – неприступна фортеця.
Не решается ни единый вопрос. Когда к ЖЭКу обращаешься, подписей очень много. Они берут заявление, но ничего не делают. ЖЭКом не задоволены все. Это я говорю от лица всего дома.
Мы пишем вот жалобы, просьбы, уговоры, мольбы. Проблемы накапливаются, их никто решать не хочет.
Уперше мешканців почули лише після візиту у цей двір депутата Ігоря Циркіна.
Сделали вот ремонт в подъездах сейчас. Начали делать отопление.
Відзвітували і про продувку труб до зими, але про стан цих самих труб забули.
Если по вот таким трубам делать продувку, оно не продувается.
10 лет.
Батареи забитые, и все. Ну, забита полностью труба была.
Те, що мешканці мають рацію, Ігор Циркін переконався на власні очі. Труби забиті, стояки теж.
Просунул он пальцы, она забитая стояк.
На скарги, повторюють мешканці, ЖЕК зовсім не реагує. Разом з активістами Ігор Циркін прямує до цієї контори. Збирає всіх присутніх працівників. Та ясно без слів, тут не можуть навести лад навіть на своїй території, що й казати про будинки людей.
Возле вас грязь, вы возле себя не можете навести. Вам всем, глядя каждому в глаза, наплевать на то, с чем к вам приходят люди.
Та відреагувати на звернення людей і виконати всі необхідні роботи цьому ЖЕКу все одно доведеться. Відповідне завдання йому Ігор Циркін поставив жорстко.
Существует очень много проблем, на которые нет необходимости выделять средства с бюджета. Необходимо хотя бы внимание людей, которые получают за счет бюджетных средств и заработные платы, и должны понимать, что они должны работать на благо жителей нашего города. И мы сделаем все необходимое для того, чтобы люди, жители нашего города, почувствовали уважительное хотя бы отношение к себе от сотрудников ЖЭКов.
Мешканці вірять, з таким підходом результатів добитися вдасться.
Надо не обещать, а делать. Я думаю, с него толк будет, он поможет нам.
Мы надеемся, что благодаря Игорю Марковичу наши проблемы, ну, решатся.
Ірина Долгопола, Віталій Правдюк.